Привіт! Сьогодні поговоримо на важливу тему – як навчити дітей цінності грошей через практику. Адже фінансова грамотність – це не просто знання, а ще й практичні навички, які формуються щоденними діями та певними ритуалами. Отже, як зрозуміти для дитини, що гроші – це ресурс, який варто цінувати і використовувати з розумом? Зараз підкажемо вам декілька порад. Перше. Давайте дитині власні гроші. Найкращий спосіб навчити дитину цінувати те, що вона має, це дати їй можливість приймати самостійні фінансові рішення. Точно раджу раз на місяць вже видавати кошти дитині на її навчання, якщо вона вже підліток, приймати рішення стосовно того, чи буде вона щось купляти. Звісно, батьки хочуть закрити потреби своїх дітей і максимально оточити їх тими речами, які вони хочуть, але чим старше стає дитина, тим більше вона має приймати і розуміти, що якщо вона щось хоче, варто зробити половина сплачують батьки, а половина накопичує дитина. Тільки так вона зрозуміє ту цінність, яку ми витрачаємо на нашу річ, тому що гроші – це певний ресурс і час, який в нас не повернути. Варто його використовувати з розумом. Друге. Вчимо заробляти. Ваші діти точно хочуть мати більше грошей, тому що з часом в них зростають потреби і іноді кишенькових грошей вже може не вистачати. І от саме вік десь після десяти років починається основи підприємництва. Діти починають щось придумувати, створювати, продавати браслетики, малювати малюнки, продавати це в школі або у дворі. І ви можете це підтримати. Зробіть так, щоб перший досвід роботи дитини був максимально позитивним. Залучіть своїх родичів, друзів, знайомих і зробіть так, щоб перший раз дитину не образили і не позбавили її грошей. Нехай вона отримує гроші за ті надзусилля, які вона робить, і точно не варто сплачувати за оцінки. А який буде розмір першого заробітку дитини, ви можете домовитись зі своїми друзями і родичів, якщо ви використовуєте цей досвід, або дізнатися в роботодавця, який розмір оплат він бачить за першу роботу вашої дитини. Також надам від себе одну ідею, що діти зараз дуже часто можуть бути корисні саме в сфері digital, тобто в тих професіях, де потрібні зараз для розвитку соціальних мереж. Ваші діти точно краще, ніж певні дорослі, можуть монтувати, знімати відео, вести соціальні мережі. Допомагайте їм в цьому, тому що вони більшість часу проводять саме в цих соціальних мережах. І я точно впевнена, що вони отримають від цього задоволення, тому що дуже важливо знайти не тільки справу, яка приносить кошти, а та, від якої дитина отримує задоволення. Шановні батьки, ваші діти прагнуть знань, які їм стануть в нагоді в реальному житті. Ми хочемо вас запросити на курс для підлітків «Інвестиції та фінансове планування життя». Його розробниками є інвестори практики, фінансові планери компанії iPlan точка U A. В простих та доступних заняттях ми пояснюємо дітям основи фінансової грамотності, постановки та планування цілей, а також вчимо інвестуванню. Це точно те, що дитина може використати в незалежності від того, яку вона професію обере в своєму майбутньому.
ми відкриваємо передзапис на наступний потік нашого навчання. Приєднуйтесь за посиланням в описі під цим відео. Третя порада наостанок. Заплануйте разом з дитиною велику покупку, тільки одразу не купляйте її, а дайте можливість дитині накопичити половину суми самостійно. Так вона зрозуміє, що для того, щоб щось мати, треба витратити певний час, і не дарма дорослі ходять на роботу, щоб заробити певні кошти. Великі покупки точно потребують терпіння. І це ще одна навичка, яка навчить вашу дитину цінувати гроші. І коли вона потім отримає те, що вона хоче, це її омріяний товар, вона запам'ятає цей досвід назавжди. А які методи, щоб в дитини почалось цінування грошей, використовуєте ви? Діліться в коментарях. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей!